Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Акції з двадцять четвертого по двадцять п'яте. Два дні супер акцій. Перволь, усі засоби для прання, гелеві об'ємом один літр зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Ціна сто сімдесят три гривні. І ще вам покажу дволітровий, на нього теж акційна ціна триста сімнадцять гривень. Від торгової марки Зева туалетний папір, рушнички та косметичні серветки і хустинки зі знижкою до сорока відсотків. Такий варіант двісті три гривні, шість рулонів, п'ятишаровий. Зева сто сім гривень, чотирьохшаровий, чотири рулони. Такий варіант це є вісім рулонів трьохшаровий за сто сімдесят одну гривню. І такий теж сто сімдесят одна гривня, вісім рулонів трьохшаровий. Косметичні серветочки від Зева шістдесят дев'ять п'ятдесят в упаковці вісімдесят штук і сорок чотири вісімдесят в упаковці сто штук. Рушники паперові Зева преміум Джамбо сто п'ятдесят п'ять гривень, один рулон. І є ще вологий туалетний папір від Зева сорок дві штуки в упаковці, ціна сорок шість вісімдесят. А ще є дитячий, на нього ціна п'ятдесят шість тридцять. Від торгової марки Vivien Petit усі жіночі зимові колготи. Це є п'ятдесят, від п'ятдесяти до двохсот двадцяти ден зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Давайте дивитися. Ось такий варіант п'ятдесят ден, ціна сто тридцять чотири. сто ден сто дев'ять гривень, сто п'ятдесят ден сто дев'ятнадцять і є двісті ден. Ціна на них двісті сорок дев'ять. двісті двадцять ден ось такий за двісті сорок дев'ять, а такий варіант за сто тридцять дев'ять. Це іменно на торгову марку Vivien і від п'ятдесяти до двохсот двадцяти, тобто на тепліші. сімдесят ден з шортиками сто дев'ять гривень. Утягуючи сто ден, ціна сто дев'яносто дев'ять. Такий варіант це є п'ятдесят ден сто вісімдесят дев'ять гривень. Є ще такі різні цікавенькі, вони коштують сто дев'яносто дев'ять гривень. Їх є різні варіанти в асортименті. Це і тепліші сто ден, сто п'ятдесят, шістдесят.
До сорока відсотків знижки на торгову марку Лінджері, засоби для особистої гігієни жіночої. Гелі міцелярні триста мілілітрів шістдесят гривень. Так, бачу, серветочки мають акцію один дорівнює два, знижки немає. Щоденні прокладки двадцять три тридцять, двадцять штук. Ну, є різні. Для критичних днів тридцять гривень менші пачки. Це є по десять, сім, там залежно як яка кількість. Є ще тампони. Найдешевші будуть тридцять одну гривню п'ятдесят копійок за вісім штук. Найбільші тридцять дві штуки, вісімдесят шість. На гелі для душу акція один плюс один дорівнює три. Можна об'єднувати різні торгові марки між собою, можна обирати товари різної ціни. Знайте, що з трьох товарів піде вам в подарунок те, що дешевше, якщо ви брали у різній ціні. Так, від ФА сто двадцять дві гривні чотириста мілілітрів, ФА сімсот п'ятдесят мілілітрів без дозатора сто сімдесят вісім. Від Just Kawaii по акційній ціні вісімдесят гривень, тут є п'ятсот мілілітрів, ФА сімдесят чотири двадцять, Palmolive з дозатором сто дев'яносто одна гривня, це є сімсот п'ятдесят мілілітрів. Dove двісті дев'ять, сімсот двадцять. Гелі для душу Johnson's Vita Rich сто дев'яносто дев'ять гривень, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, сто п'ятнадцять гривень, об'єм чотириста мілілітрів. Від торгової марки Nivea ціна сімдесят п'ять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. Моксан парфумовані гелі з блискітками з дозатором чотириста мілілітрів сто дев'ятнадцять. Такі варіанти по вісімдесят. І від Green Way сорок дев'ять вісімдесят, тут аж сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вони йдуть із дозатором. Такі варіанти тридцять вісім вісімдесят, чотириста мілілітрів. І про тебе гель для душу за вісімнадцять. Нагадую, це акція один плюс один дорівнює три на усі жіночі гелі. Манкей – усі чоловічі засоби для та після гоління, станки для гоління. Тобто від цієї торгової марки обирайте будь-яких три товари з категорії чоловіче гоління, так би мовити, і піде вам щось із трьох подарунок. Станки по дев'яносто вісім та сто гривень, це із картриджами змінними. Такий варіант, ціна сто сорок дев'ять. Тут є п'ять змінних картриджів на три леза.
Лосьйони від Манкей по сто двадцять дев'ять, бальзам п'ятдесят п'ять. Одноразові станочки п'ять штук на два леза тридцять три. Є ще зі змінними картриджами п'ять лез, три картриджі, ціна сто двадцять чотири. Знижка до сорока відсотків на засоби для догляду за волоссям Confume двісті шістдесят дев'ять гривень, шампунь аргановий для волосся. Це є об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів з дозатором. Такі варіанти. Кондиціонер триста сорок вісім, шампунь триста сорок вісім, об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Ще є покриваюча есенція для волосся двісті дев'ять гривень і конфюм ампули. Це такі як філери для волосся. Їх є п'ять штук, вміст розчиняєте з такою самою кількістю води, перемішуєте і утворюється масочка двісті дев'ять гривень. На парфумерію від торгової марки La Riva. Акція один дорівнює два. Звертайте увагу, це лише на ось цю торгову марку La Riva один дорівнює два. Почнемо огляд із чоловічих ароматів. Такий варіант п'ятсот десять, Спорт п'ятсот вісімдесят дев'ять, такий п'ятсот вісімдесят дев'ять, вони по сто мілілітрів об'єму. Так, ці по п'ятсот вісімдесят дев'ять, два варіанти, дев'яносто та сто мілілітрів. Цей п'ятсот п'ятдесят дев'ять, п'ятсот п'ятдесят дев'ять, п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ціни приємно, що однакові і легше буде зорієнтуватися. <laughs> Вже будемо орієнтуватися на аромати. Можна поєднати з жіночими. Так, з жіночими La Riva. Жіночі аромати від торгової марки La Riva п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Є багато ароматів, об'єм дев'яносто та сто мілілітрів. Ідеал триста сорок дев'ять. А ще від торгової марки Лазер така ж акція один дорівнює два, але звертайте увагу, що вони між собою не поєднуються. Тобто Лазер окремо, а La Riva окремо. Давайте подивимося, де ж торгова марка Лазер. Ось тут вони по сто дев'яносто дев'ять гривень, об'єм сто мілілітрів. Так, де що тут стоїть? Ось так має бути. Яблучка різні. Пінк. От по двісті дев'яносто дев'ять гривень такі варіанти. Об'єм їхній сто мілілітрів. Так, Ля Ріва це є з цими Ля Ріва можна об'єднувати. Від торгової марки Лазер є ще чоловічі аромати. Ціни теж двісті дев'яносто дев'ять гривень, об'єм сто мілілітрів.
Хто користується доглядовою косметикою від Eveline, звертайте увагу, цих два дні будуть суперціни, знижка до п'ятдесяти відсотків. Сироватки по дев'яносто дев'ять п'ятдесят, крем вісімдесят чотири п'ятдесят, такий з ролером навколо очей засіб дев'яносто сім, пінка для умивання дев'яносто гривень та дев'яносто копійок, тонік шістдесят чотири п'ятдесят, зволожуючий захист від сонця з ес пе еф захистом п'ятдесят, ціна сто тридцять чотири, міцелярна вода по вісімдесят чотири п'ятдесят, кокосова умивалка дев'яносто одна гривня, есенція п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, такі, е, креми для обличчя по сімдесят п'ять мілілітрів шістдесят п'ять п'ятдесят, п'ятдесят чотири п'ятдесят і пінка сто дев'ятнадцять. Так, ще є ось така колекція з кислотами, Анна кислотами. Є пілінг сімдесят дев'ять п'ятдесят, пінка сімдесят чотири п'ятдесят, матуючий крем дев'яносто дев'ять п'ятдесят. До речі, все, що матуюче, не підійде для сухого типу шкіри, бо ще більше підсушить. Звертайте на це увагу. Підбирайте доглядову косметику для обличчя за своїм типом шкіри обличчя. Це мега важливо. шістдесят чотири п'ятдесят це є тонік для умивання зі щіточкою. Така пінка вісімдесят чотири п'ятдесят, мікровідлущуючий пілінг п'ятдесят сім п'ятдесят, шістдесят чотири п'ятдесят це є гель для глибокого очищення. Вікові креми, бачу, є і сімдесят плюс, і шістдесят, і п'ятдесят по сто дев'ятнадцять. Такі теж п'ятдесят, шістдесят, сімдесят плюс за сто тридцять три гривні вікові креми від Eveline. Від Eveline антицелюлітні різноманітні крема, ціни сто дванадцять, сто сорок п'ять, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Такий варіант, це є теж торгова марка Eveline, ціна сімдесят шість п'ятдесят. Це є універсальний крем для чутливої шкіри, об'єм двісті мілілітрів. І такий варіант сос. Масакі, Полісе та Ланвін, Ланван, хто як називає, зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Так, це є Ланван, Ланвін, Поліси по чотириста дев'яносто дев'ять гривень, об'єм їхній сорок мілілітрів. До речі, мені ці аромати до вподоби. Мала і рожевий, і інший варіант. Приємні. І Масакі тисяча сто двадцять гривень сорок мілілітрів і вісімсот дев'яносто дев'ять. Поліси Тобі, чоловічі аромати сімсот дев'яносто дев'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів.
Акція на шкарпетки махрові Аміго Аміга два дорівнює чотири. Чи є вони махрові, пише на ціннику. Я думаю, ще й на самих шкарпетках десь пише. Це такі, що тепліші, грубші, сімдесят гривень, такі сімдесят. Так, є махрові чешки. Теж би, по ідеї, мали йти, бо вони махрові по тридцять п'ять такий варіант. Дитячі по шістдесят. Так, це є дитячі звідси шістдесят. Одним словом, знайте, що лише на махрові, на тепліші. Йде акція два дорівнює чотири. Ці хоч зимові, бачите, новорічні, але ніде не вказано, що це махрові, тому вони можуть не входити в акцію. Мінус п'ятдесят на другу одиницю усі засоби для інтимної гігієни. Лактацит по двісті чотирнадцять, ціна не акційна. Лінджері тут є дві акції одразу і знижка до сорока відсотків, і мінус п'ятдесят на другу. Тобто берете дві пачки одним чеком, одну ви оплачуєте так, як на ціннику пише шістдесят гривень, а друга піде за тридцять, за половину від вартості. Такий варіант п'ятдесят сім гривень About Body, Umbrella двадцять вісім вісімдесят. Прикольно, що в мережі магазинів Єва в акцію входять ось таку е, мінус п'ятдесят на другу і акційні ціни. Тобто можна скористатись і вигідною ціною, і ще отримати другий товар за половину вартості від акційної ціни на хвилиночку. Кімнатні капці, жіночі, чоловічі, мінус п'ятдесят відсотків на другу пару. Якщо берете з різною ціною, то за половину вартості підуть ті, які дешевші. Яка ціна, можна дізнатись одразу на самих тапатулях. сто сорок дев'ять гривень. Ось такі. Ці теж сто сорок дев'ять. Так, такий варіант двісті сорок дев'ять. Найвигідніше брати однакової ціни.